Сьогодні у нас максимально корисне відео, адже до моїх рук потрапив не смартфон, не планшет і навіть не навушники. Ну, ви, власне, бачили назву і обкладинку цього відео, тож немає сенсу робити з цього якусь таємницю. Це ручний відпарювач для одягу. А насправді не тільки для одягу від компанії Sencor. Це у нас Sencor S S I нуль вісім шістдесят G D, і об назву можна і язика зламати, тому я продублюю її в описі з усіма необхідними посиланнями. А тут ми поговоримо про те, що це власне таке, кому і для чого воно потрібно, і чи справді оця от маленька штуковина краща за звичайну праску. І звісно, що спробуємо це перевірити. Але перед тим, як дізнатися все це, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви ручними відпарювачами. І якщо так, то як вам цей досвід? Цікаво буде почитати. А поки ви пишете, вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ техніки для дому. Поїхали! Насправді це мій перший відпарювач, до цього практично все своє життя я користувався звичайнісінькою праскою, і її механіку роботи я чудово знаю. А тут було дуже навіть цікаво поглянути не лише на сам відпарювач, але й на той комплект, який ви отримаєте в коробці. Тож разом з ручним відпарювачем від компанії Sencor в коробці я знайшов ємність для води або ж мірний стакан, дві додаткові насадки – це щітка для одягу, подушок, штор та насадка для чищення, тобто видалення волокон, волосся та ковтунців з одягу. І, звісно, що інструкція. І це той рідкісний випадок, коли я рекомендую вам з нею ознайомитися, особливо якщо це ваш перший відпарювач, як і у мене. Адже саме інструкція допомогла мені розібратися в тому, що і за що тут відповідає, і це вам не смартфон, де треба просто натиснути одну кнопку.
Дідько!
Проте насправді нічого складного чи незвичного в роботі ручного відпарювача немає. Заливаєте воду у відповідний резервуар, тут він вміщує триста двадцять грамів, обережно вкручуєте його в корпус відпарювача, вмикаєте все це в розетку і працює. Для керування у вас буде дві кнопки. Одна перемикає режим роботи, а інша відповідає за вихід пари назовні. Режимів роботи тут всього три. Це режим сну, коли відпарювання вимкнене, режим слабкого відпарювання та режим сильного відпарювання. І тут ви обираєте залежно від пом'ятості вашого одягу, ну або від вашого настрою.
Вам усе ясно?
Ще трошки корисної інформації стосовно характеристик. Для нагріву ручному відпарювачу від Sencor потрібно всього двадцять п'ять секунд. Тобто влаштовувати собі прогулянку квартирою після ввімкнення не потрібно. Можна практично одразу користуватися. А користуватися можна досить довго, як для такого компактного приладу. Якщо резервуар з водою повний, то це дасть вам сімнадцять хвилин безперервної подачі пари в режимі слабкого відпарювання та цілих двадцять п'ять хвилин в режимі сильного відпарювання. Для того, щоб привести ваш одяг до готовності, цього більш ніж достатньо. Про практику ми поговоримо трошки згодом. У ручного відпарювача я знайшов декілька переваг персонально для себе. Можливо, вони будуть актуальними і для вас. Перше і основне – користуватися ним максимально просто. Все, що потрібно, це розетка і вішак для одягу. Ну і звісно, що сам одяг, але з цим проблем, думаю, не виникне. Жодних додаткових прасувальних дощок не потрібно, і це значно спрощує процес прасування. Щоразу, коли мені раніше доводилося прасувати речі, то, чесно кажучи, було лінь діставати оцю от прасувальну дошку з шафи, а лишати її посеред квартири, ну, максимально незручно. Тож речі я прасував на всіх можливих рівних поверхностях, які вже були в квартирі. Переважно це був просто диван і лайк, якщо ви робили так само. Ця штуковина, оця от штуковина, працює буквально на повітрі. В одній руці вішак, в іншій відпарювач. Рука, до речі, не стомлюється, ну, принаймні у мене стомитися не встигала, важить ця штуковина дев'ятсот тридцять грамів, тобто є доволі компактною, ну і сам процес прасування є максимально простим.
Що сказати? Це фантастично.
Що ще можу віднести до переваг, це те, що відпарювач не підсмажить вашу сорочку, сукню чи штани, на відміну від праски, у якої така можливість є. Це максимально безпечний спосіб випрасувати ваші речі, адже тут на них впливає саме пар, а не розпечена металева конструкція. За допомогою відпарювача ви можете вирівняти і улюблене пальто чи пуховик, і делікатні тканини, як от велюр чи оксамит, і відпарити ваші улюблені подушки і навіть штори. Так би мовити, вбити мікроби силою пари всюди, куди лише дотягнетеся з кабелем на два метри.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Безперечно, перевагою є і компактність. Взяти цей відпарювач можна з собою в подорож, якщо у вас є просто рюкзак. Його можна туди обережно скласти і їхати хоч на край світу. Праску з собою брати більш проблематично.
Як, власне, відпарювач SENCOR S S I нуль вісім шістдесят G D, над неймінгом точно варто ще попрацювати, тож як ця штуковина взагалі працює і які недоліки? Речі по типу ваших футболок, джинсів або ж худі – це для нього звичне завдання. Я часто ношу футболки і оцю прасував відпарювачем. На її прасування я точно зекономив час. Проблема складнодоступних кутів, яка часто буває з праскою, тут практично зникає. З мінусів йому трошки не вистачає потужності для складних тканин та складок у моєму гардеробі. Точніше, для однієї конкретної сорочки, яка дуже легко мнеться, а от випрасувати її – це ще той челендж. Я провів такий собі тест, де половину прасував звичайною праскою, іншу половину відпарювачем, і впоралися вони приблизно однаково. Тільки от для праски довелося зайняти ще півкімнати розкладною дошкою. Тож, думаю, був би цей апарат трошки потужнішим, то став би для мене взагалі ідеальним варіантом. Сама потужність відпарювача залежить від інтенсивності подачі пари і вимірюється у грамах на хвилину, тобто скільки він видає. Чим більше число, тим щільнішу тканину і складніші заломи він зможе випрямити. Тут це значення двадцять п'ять грамів на хвилину, і це зовсім не найбільше значення з усіх можливих. Для мене це, в принципі, стало єдиним недоліком. Тобто відпарювач – це економія вашого часу та сил, адже для його користування вам не потрібно шукати додаткових рівних поверхонь. Все максимально просто і легко. Так ще й це річ, яка завжди може бути з вами, коли це необхідно. Зізнаюся, я задумався про те, щоб замінити свою праску на цей апарат. А ви діліться своїми враженнями в коментарях, а також якими відпарювачами користуєтеся ви. Також нагадаю, що в описі під відео я залишу посилання на Sencor S S I, а далі ви, власне, знаєте, аби ви могли вигідно придбати його на сайті магазину Кібернетики. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.